Виконуємо практичну роботу три за підручником «Інформатика десятий одинадцятий клас. Рівень стандарту» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Завантажимо табличний процесор Excel. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати Excel дві тисячі дев'ятнадцять. Введемо дані таблиці результатів досліджень згідно зразка. Група один отримала слова зі швидкістю одне слово за п'ять секунд. Змінимо ширину стовпців. Група два отримала слова зі швидкістю одне слово за дві секунди. А група три отримала слова зі швидкістю одне слово за секунду. Використаємо автозаповнення, щоб було швидше. Та введемо, скільки слів запам'ятав кожен з шести учнів з кожної групи. Відформатуємо таблиці, виділимо всю таблицю, встановимо межі. Давайте зробимо, щоб межі були блакитного кольору. Виберемо додаткові межі. Колір виберемо блакитний і встановимо зовнішні та внутрішні межі. Тут встановимо заливку. Вирівнювання зробимо по центру. Запишемо, що нам потрібно знайти, а саме середнє арифметичне, медіану, розмах, стандартне відхилення, дисперсію та асиметрію.
Збільшимо ширину стовпця. Знайдемо спочатку середнє арифметичне. Виділимо клітинку B вісім та перейдемо на вкладку Формули в Автосума. Зі списку, що відкрився, виберемо середнє. Бачимо, дана функція називається Average. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися S R знач. Середнє арифметичне – це середнє всіх чисел даного діапазону. Переконаємося, що діапазон виділений правильно. Та для підтвердження формули натискаємо клавішу Enter або кнопку Від. Тепер знайдемо медіану. Медіана є числом, яке розташоване посередині набору чисел. На вкладці Формули виберемо інші функції, статистична, та знайдемо медіану. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися медіана. Виберемо потрібний діапазон, а саме B два, B сім. Ок. Тепер знайдемо розмах. Розмах – це різниця між найбільшим та найменшим значенням. Тобто нам потрібно знайти спочатку максимальне. Знаходимо максимум, виділяємо потрібний діапазон. Далі ставимо мінус і потрібно знайти мінімум. Давайте введемо так, почнемо вводити min і вибираємо функцію min. Якщо у вас російськомовний інтерфейс, то максимум буде називатися max, а мінімум буде називатися min. Виділяємо потрібний діапазон, закриваємо дужку, Enter. Далі шукаємо стандартне відхилення, яке характеризує ступень розкиду елементів вибірку відносно середнього значення. На вкладці Формули вибираємо інші функції, статистична, та шукаємо тут stdev, а саме stdev крапка s. Якщо у вас російськомовний інтерфейс, то функція буде називатися standotklon крапка v. Вибираємо потрібний діапазон. Ок. Далі шукаємо дисперсію. Чим менша дисперсія, тим менше відрізняються результати спостережень від середнього значення, і тим ближче середнє значення до істинного. Інші функції, статистична, та шукаємо var крапка s. Якщо російськомовний інтерфейс, то буде називатися disp крапка v.
Вибираємо діапазон бі два, бі сім, ОК. Тепер знайдемо асиметрію. Це величина, яка характеризує ступінь несиметричності розподілу відносно його середнього значення. Знову заходимо в інші функції, статистична, і шукаємо skew. Якщо у вас російськомовний інтерфейс, то функція буде називатися скос. Виділяємо діапазон ОК. Тепер обчислимо всі ці характеристики для другої та третьої груп. Виділимо діапазон бі вісім, бі тринадцять та для копіювання формул використаємо автозаповнення. Наведемо вказівник миші на нижній правий куток виділеного діапазону, де квадратик, щоб курсор миші став такий чорний плюсик. Затискаємо ліву кнопку миші та перетягуємо. Бачимо, що формули скопіювалися. Бачимо, що асиметрія для третьої групи рівна нулю. Можна проаналізувати отримані результати. Як засвоєння слів залежить від того, з якою швидкістю е, говорять слова. Тобто, якщо отримали слова зі швидкістю п'ять секунд одне слово, то засвоєння краще, а найгірша засвоюваність, коли отримують слова зі швидкістю одне слово за секунду. Давайте збережемо книгу, файл, зберегти або зберегти як, збережемо у власній папці з іменем Практична три. Зберегти. Тепер завантажимо середовище Scilab та виконаємо другу частину даної практичної роботи. В консолі в командному вікні наберемо і виконаємо команду створення вектора значень результатів першої групи. Тобто створимо одновимірний масив даних. Назвемо даний вектор літерою V, дорівнює, і в квадратних дужках через пропуск введемо значення результатів. вісім, сім, дев'ять, п'ять, шість та вісім. В кінці крапка з комою. Натискаємо Enter. Бачимо, що змінна створена.
Далі обчислимо значення середнього арифметичного даного вектора, тобто V. Для цього пишемо функцію mean, а в дужках записуємо назву вектора V. Enter. Далі обчислимо медіану елементів вектора V, медіан, Enter. Далі обчислюємо дисперсію елементів, пишемо функцію variance V, Enter. Так, я помилився, неправильно написав. Перевіряємо, чи цього разу все правильно. Enter. Тепер обчислимо значення розмаху. Пишемо strength від V. Enter. І обчислимо стандартне відхилення елементів. Пишемо stdev V. Enter. Давайте відкриємо Excel і порівняємо значення, які ми отримали для першої групи в Excel та в Scilab. Бачимо, середнє таке саме, медіана така сама, дисперсія така сама, розмах такий самий і стандартне відхилення таке саме. Давайте збережемо файл «Зберегти середовище». Збережемо у власній папці з іменем практично три. Save. Так, і бачимо, що не зберегло. Файл, зберегти середовище. Давайте спробуємо, у мене папка моя на робочому столі була. Давайте не на робочому столі, а, наприклад, на диску D. Save. Так, все збережено. Закриємо Scilab та Excel. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.